Мені здається, освіта взагалі потрібна, щоб адаптуватися до життя. Ну, тут, напевно, більше для комунікацій, хоча і отримувати знання. Ну і батьки кажуть, що треба вступати. Та робота, яку я хочу, вона вся пов'язана з математикою, я вступила, і без вищої освіти цю роботу, ну, не можна отримати. Тому це, ну, важливо. Ну, були моменти, звісно, коли трошки важкувато, це ось кінець семестру, коли вся сесія, ти вже, ну, там і цікаво одночасно.
Як ти думаєш, які переваги саме тих людей, що продовжують своє навчання саме після школи, йдуть на бакалаврат, можливо?
Лише бакалаврат, без магістратури.
Так.
Ну, по-перше, більше, якщо б вони взагалі не отримали бакалаврат, то менше було б варіантів працювати десь, а все одно з бакалавратом багато де можна працевлаштуватись. І можна, наприклад, отримувати магістратуру і вже працювати, ну, по суті. Але, ну, мені здається, і з бакалавратом можна спокійно жити.
От все, що ти хочеш, бажаємо туди.
Ой, ну хочеться, щоб він закінчився легко, весело, щоб з багатьма історіями веселими і, ну, щоб було добре на душі, щоб ви вже змогли видихнути нарешті, закінчили цей семестр, закінчили екзамени і ну, просто хочеться, щоб ніхто не подався на списки на відрахування <laughs> і всі продовжили навчання.
На відрахування. Чого ми вам і бажаємо, тобто отримайте бакалавра.